Це знову я. Знайомтесь, крутецька американочка B M W триста двадцять вісім в кузові G T на основі п'ятої серії, тому вона така велика. дві тисячі тринадцятий рік, два літра бензин, повний привід. Проїхала вона лише сто вісімдесят сім тисяч кілометрів. Зовні люкс, повний М-пакет, панорамна криша, тоновані фари, вікна безрамкові, дев'ятнадцять диски Воссун, супорта помаранчеві. Це дизайн, тому що воно перетинається з костями жорсткості в носіку. Носіку. По дизайну ще антикрило та спортивний вихлоп. Приїхала вона до нас з незначними пошкодженнями, які швидко виправили, і вона в ідеальному технічному стані. Салон, як для десятирічної машини, зберігся дуже гарно. Персикова шкіра, дах алькантара, хромові вставки та дерев'яні вставки, величенький екран і емошний руль. Датчики задні, партроніки, клімат-контролі. Тут все є, що повинно бути в гарній тачці. Мене все життя цікавить, чого сенсорними в B M W є оці кнопки. Ну чого вони? Навіщо вони потрібні? Я не розумію. Якщо ви знаєте, будь ласочка, напишіть нам в коментарі. Так, що я хочу сказати? По вихлопу, ну такий собі вихлоп. Ну, нічого, зато не заберуть. Насчет е, тонірочки. Тоніровочка, ну, дуже сильна. Дуже сильна тоніровка лобового скла. Буде дуже важко заїжджати в паркінг. Ну, сподіваюсь, ксенонові фари вам допоможуть. Те, що мені не подобається. Мені не подобається збільшувальне скло моє, дзеркало. Тому що, ну, мені незвично. Я вважаю, що якщо вам норм, то норм, але я б замінила його відразу ж. Вона велика, водночас спортивна. Підійде як для любителів швидкої їзди, тому що в неї двісті сорок п'ять кінських сил, так і для сімейного відпочинку, тому що в неї дуже великий багажник та салон. Мало на неї просто дивитись, на ній треба проїхатись. І у вас є така можливість в Києві за адресою Сумська два А.